Вітаю, шановні члени журі. Мене звати Жилка Дар'я. Я навчаюсь в школі номер тринадцять в дев'ятому класі. Я хочу порекомендувати вам свою дослідницьку роботу за темою Джон Грін – письменник молодого покоління. Американський письменник Джон Грін входить в число найвизначніших авторів книг для юних дорослих, популярного спрямування сучасної літератури. І хоч Грін називає літературу любов'ю свого життя, він більше, ніж письменник. Проблеми підлітків, їх погляди на світ, пошуки свого місця в ньому і сенсу життя складають коло авторських інтересів. Він знає і відчуває сучасного тінейджера, розуміє його проблеми, чує його голос, поважає його розум і вразливість і закликає інших робити те саме. Джона Гріна називають голосом покоління тінейджерів. Популярний письменник і відеоблогер народився влітку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Індіанаполісі, а дитинство провів у Флориді. За роки навчання змінив кілька приватних шкіл, про які, незважаючи на їх престижність, залишались не найкращі спогади. Джон був вдумливою, замкнутою дитиною, яка страждала від насмішок однолітків, що пізніше вилилося на сторінки книг у вигляді образів улюблених героїв. Закінчивши коледж, він став підробляти священником у дитячому госпіталі, щодня спостерігаючи страждання тяжкохворих дітей. Розмовляючи з ними про книги, Грін усвідомив, якою важливою для підлітків є цікава література, і захотів стати письменником для них. Грін – активний учасник культурного життя в Сполучених Штатах і часто твітить або пише відгуки про щось в інтернеті. Ці начебто нічого не варті дії часто підвищують продажі його книг, і соціологи це навіть охрестили окремим терміном – поштовхом Джона Гріна. Незважаючи на різноманітність сюжетів і тем, в проблематиці творів Джона Гріна виділяються загальні риси, характерні для творчості автора в цілому. Це любов і дружба як абсолютні підліткові цінності, а також способи осмислення смерть як невід'ємну сторону життя, можливість виявити з її допомогою найкраще і найгірше в людині. Метафоричний компонент концепту сенсу життя, представлений у світогляді Джона Гріна, чотирма базовими концептуальними моделями. Перше. Сенс життя у тому, щоб гідно його пройти через лабіринт страждань. Друге. Сенс життя у вічному пошуці себе. Третє. Сенс життя у служінні Богові на землі та отриманні путівки до раю. Сенс життя – пройти випробування, що готується долею.
Цей роман про те, як знайти друзів, кохання та самого себе в цьому житті. Достатньо лише прочитати декілька сторінок книги, щоб відчути дух американського соціуму, дізнатися про мовне середовище молодих людей, їхні переконання, стосунки та характер поведінки. Цікавим є те, що розповідь ведеться від імені Майлза Халтера, що допомагає читачеві краще зрозуміти психологію підлітків, хід їхніх думок та вчинків. Головними героями роману є звичайні американські підлітки-старшокласники школи Калвер Крік. З однієї з найулюбленішої книги Аляски «Генерал у своєму лабіринті», де герой Симон Болівар перед загибелью промовив: «Чорт забирай, як же я вийду з цього лабіринту?» Це і стало головним питанням: як нам вийти з цього лабіринту страждань? Що це за лабіринт? Лабіринт – це життя чи смерть? А від чого він тікає? Від світу чи від свого кінця? І сенс в тому, що кожна людина шукає свій вихід або блукає по ньому всліпу. Стільки часу минуло, а мені досі здається, що єдина можливість вирватися – це прямо і швидко. Але я поки що обираю лабіринт. Лабіринт жахливий, але я обираю його. Прямо та швидко – це найгірший шлях. Як знати, чи його обрала Аляска, тому що була обурена на себе, чи ні, ніхто цього вже нам не скаже. Проте Майлз обирає не його. Ця книга просякнута інсайдами. Найголовніше, що вона змушує задумуватися про життя та смерть. Проблема пошуку сенсу життя у юнацькому віці залишається актуальною, тому що, по-перше, немає єдиного підходу до трактування поняття сенсу життя. По-друге, кардинальні зміни в політичній, економічній, духовній сферах нашого суспільства тягнуть за собою радикальні зміни в ціннісних орієнтаціях і вчинках людей. Особливо яскраво це виражено у юнаків та дівчат. У дослідницькій роботі була здійснена спроба порівняти розуміння базових концептуальних моделей сенсу життя Джона Гріна і сучасних підлітків. Учням дев'ятих класів було запропоновано визначити пріоритетність складових сенсу життя Джона Гріна і додати свої складові, якщо виникне така потреба. сорок дев'ятикласників, які брали участь у дослідженні, на першому місці поставили особистий розвиток, на другому – пошук особистого щастя, на третьому – альтруїзм, продовження роду та єднання людства. А ось служіння Богу не виявилось пріоритетною складовою, що свідчить про те, що в п'ятнадцятирічному віці діти не мають достатньо життєвого досвіду, щоби звертати увагу на такі недосяжні для себе філософські питання.
Саме світ літератури створює нові потреби, вдосконалює нові смаки. За допомогою літератури формується здатність особистості повноцінно сприймати, глибоко відчувати і розуміти прекрасне в мистецтві, у природі та у людських стосунках. Своєю роботою Джон Грін намагається пояснити молодому поколінню, наскільки важливо цінувати своє життя. Тема дійсно дуже актуальна, адже сьогодні багато молодників готові через нерозділене кохання або сильну образу покінчити життя самогубством. Вони мріють про модний одяг та нові гаджети. При цьому майже не замислюються про те, що десь поруч живуть люди, які кожну секунду намагаються перемогти смертельну хворобу та мріють тільки про життя. Його книги вчать кожного цінувати те, що має, адже ніхто не знає, що в наступну секунду може статися з ним або з близькими йому людьми. Купувати книги Джона Гріна ми радимо насамперед тінейджерам і батькам, які прагнуть краще зрозуміти своїх дітей і нормалізувати відносини з ними. Дякую за увагу.